Чи пустеля цях ту там починається українська земля. Ці краї війту кіну мені у якісь оступіння. Оно гайде бальця. Мерсі боку. Верхівня! Кадр один, добль один! А, не зупиняйся хоч ти, громовий! Це ж ти і винен! Няу! Французьке кіно поїхало! Няу! Що це? Ого, Формула-1! – І що, гонщики? І! Дорогу прокладаємо! Верхівня! Якась виходить! кудих тих тих? Дядько, що це за село? Га? Цена, місце, цена. Бачу у вас блокнот. Це означає, ви інтелігентна людина. Ну і що? Це верхівня. Тут знімають кіно про бальзака. Якусь депардія шукають. Також де бальзак. Куди? Це ж цікаво. Ось він портрет невідомого художника. де бальзак і пані Ганська. <свят> rồi, đâu hết rồi. Đâu hết rồi. Gérard, s'il vous plaît, vous devez embrasser la main à la main. Mais Zax, pardon, ah? monsieur. Eh? Pardon, madame. Oh, double de banane, c'est Ось, унікальні листи листи Бальзака! Догачки! А я тут, Сашко Лірник, а що тут відбувається? Mm? І це було зрозуміло. Він ще демонте там басе ла ма. Оноре і Евеліно обвінчали, знаєте де? Бердичеві. О, те ж саме доволі два. Що це мовить тоді? Ех, як падать з коня, так зі ніду. Іди сюди, тетю. Ла ма, ла ма, бон дьо. Та подожди, ти б сказав, що кіно снімаєш українське. Нормально, я пограв би його нормально, чи що? О. Rien Mais, mm -hmm. <t 'in> bon Mais c'est moi qui ai dit Dieu Нормально. Спісна поштою, хастера вата! Що? Ви чого? Що в кіно більше не буду зніматися, за кого вони мене маю? За бальзака! Зачекай, а до чого тут бальзак? А це до того, що сам бальзак жив у нашій дирі, тобто селі! Тану, тут у верхівні жив бальзак. Так, у цьому палаці. І щороку, 20 травня, на день народження Бальзака, тут французів, як у толузі, а відомих французів грають мешканці нашого села. А з заходом сонця. Карнавал! Зрозуміло, що верхівнянські поля кращі єлисейські! Зачекайте, Так що, Бальзак, український письменник, як і я? Ні, по-перше, він французький письменник, а по друге... Хм. Приїжджайте в верхівню на бальзаківські цітання, на карнавал, у кого нема GPS -а. Нагадую, Житомирська область, Ружинський район, село Верхівня. Це за завчерайшою направо. Я на вас чекаю, ваш цап.